Зустріч друзів та добрих знайомих аж ніяк не можна назвати офіційною, переконаний бердичівський міський голова. Тому офіційну, згідно протоколу, зустріч між представниками міської влади та делегації з Республіки Польща за пропозицією Василя Мазура із самого початку було перейменовано у дружню. На ній змогу виступити отримали усі бажаючі з обох сторін. Нині наші народи живуть в особливий період – період інтеграції європейських країн, звучало у промовах. У тому, що ці країни намагаються об'єднатися, чимала заслуга міст-побратимів. Представники Бердичева, Явора, Седльце та Ченстохови впевнені, їхнім обов'язком є розвиток та примноження міст на благо своїх громад. Підтвердженням дружніх стосунків між містами-побратимами став традиційний обмін подарунками. Ще одним доказом того, що Польща та Україна дружні держави, стало вручення тридцяти п'яти бердичівлянам карт поляків. Цей документ видається лише тій особі, яка зараховує себе до польського народу, знає та вважає рідною польську мову, зберігає польські традиції та звичаї, зазначив у своєму виступі консул Республіки Польща у Луцьку Рафал Пливінський. Карта поляка надає її власнику ряд привілей, серед яких довготермінове перебування у Польщі з можливістю багаторазового перетинання кордону. У разі нещасного випадку карта поляка дозволяє власнику користуватися безкоштовною медичною допомогою на тих самих засадах, що й громадяни Польщі.
Хочу подякувати за це Польщі, що вона турбується своїми тими людьми, які живуть на Україні і мають польське походження. По-перше, карта поляка надасть мені змогу відвідувати Польщу набагато частіше, тому що вона дає змогу отримувати знижки при відвідуванні музеїв. Але, на жаль, там є така умова, що якщо ти отримаєш цю карту, не можна жи-, якби, отримати громадянство в Польщі і жити там постійно. Також добре те, що можна отримати легше роботу в Польщі, там будуть люди, які це допоможуть зробити. тридцятивідсотковий, тридцятивідсоткова знижка при подорожуванні потягом.
Зі слів організаторів, дев'яті дні польської культури в Бердичеві вкотре підтвердили – поляки та українці мають спільне коріння, їхня історія тісно переплетена.
Підходять до завершення дев'яті дні польської культури в місті Бердичеві. Вони ще раз стали підтвердженням того, тих гарних стосунків між нашим містом, містом Бердичевом і нашими містами-побратимами. Це містом Сєдліце, містом Явором і містом Ченстоховом. І, безумовно, нашими людьми, тому що ця тісна співпраця, яка існує протягом останніх років, вже Навіть дає те, що зав'язалися конкретні тісні зв'язки між підприємцями, між закладами культури, між колективами культури, між освітянськими закладами і таке інше. Я вважаю, що дні польської культури, які проводяться в нашому місті, не тільки є підтвердженням наших тісних стосунків, які існують на сьогодні, а вони закладають, у, закладають міцний фундамент у наші стосунки між нашими містами, між нашими народами, між нашими людьми, між Польщею, Україною на майбутнє. Тому що відбулось живе, цікаве спілкування між молоддю наших міст.